Рапани, мідії, креветки. Море, яка краса! Львівський сирник, франківська нафтуся, зіньківська ковбаса, ластівчине гніздо, новий пляцок. Дуже смачно, мушу відмітити. Затонула Москва на марках. Якщо хочете, є магнітики. Дуже добра таранька з Летичова, сир гуцульський і з ним канапки, в маслі равлики з Яблунівки, пахлава, свіжі жаб'ячі лапки, з Галі Балуваної вареники, є полтавські смачні галушки. З чим? З горохом вам? Еники-беники? На здоров'я! Ось три пиріжки. Часничком може ще полити? Щойно з печі, і ще гарячі. Кукурудза, панамки, кепки. І дорослі є, і дитячі. Де росла кукурудза? На Поділлі у нас, на полі. Ой, ще міст маю кримський на фото. Може, в когось фантомні болі?